двадцять третє травня в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олександром Гуліватим. Чоловік народився у селі Олешин, навчався у школі номер чотирнадцять, працював будівельником. Влітку минулого року його мобілізували. На фронті був бойовим медиком. Загинув військовослужбовець вісімнадцятого травня у Покровську на Донеччині. У чоловіка залишилися дружина, син, мати та брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у рідному селі. Йому назавжди тридцять дев'ять років.
Він був дуже веселим, дружнім, біля нього завжди багато людей. Ну, він їх притягував. Він був дуже приємною людиною, завжди підтримував, ніколи не залишав, якщо попросиш о допомозі, дуже любив дітей. Завжди бавився з моїм старшим сином і з племянницею. У нього є дружина і залишився ще трьохрічний син Богданчику. Теж схожий дуже на тата. В основному різнопрофільний був, за любу роботу то взятися. Був дуже трудолюбивий. Він в тому році, по десь літом, якщо не помиляюся, потрапив на війну.
Я пам'ятаю його маленького, сором'язливого, дуже доброго. Він прийшов переляканий, дуже плакав. Я взяла її за руку, поставила до своєї доньки, бо вона теж йшла в перший клас. І таким чином він заспокоївся. Він завжди хвилювався, бо був, був дуже відповідальний. Він дуже розумний був хлопчик. Я пам'ятаю, як він розв'язував задачі. Насам... Найбільше, найчастіше. Він карточку за карточкою розв'язував. Він був дуже розумний. Потім в п'ятий клас пішов в гімназію нашу, вчився там. Він мав мати золоту медаль, але десь за ким, з якимось, в якийсь період він зрозумів, що <laughs> він не потягне. Дуже боляче говорити про нього, бо я б ніколи не подумала, що сьогодні ми Сашуню будемо ховати. Ніколи б не подумала, що мені прийдеться так говорити за нього. Він справжній герой. Я знаю, що він був медиком, він рятував інших, а своє життя не врятував.
Дуже добрий і без, без, відзивчивий, і безвідказний. Він ніколи нічого не відказав, нікому. Він завжди допомагав і завжди, ми завжди його будемо пам'ятати. Останній раз ми зустрічалися, це було, його мамі було день народження першого січня, він приїздив у відпустку, тоді ми бачилися. І оце єдине запитання: Саша, що воно буде? Все буде добре. Більше не було запитань, і він більше ні про що, ми про це не говорили. Він так і казав, ми сьогодні мами день народження, і ми будемо говорити про, зовсім про інше.
День героїв разом з усією Україною відзначає Хмельницький. Сьогодні ми дякуємо тим, хто в різні епохи боровся за нашу незалежність і хто віддав за неї своє життя. Ранок у місті розпочався із хвилини мовчання за полеглими в російсько-українській війні. Потім пролунав державний славень. Квіти поклали до стели на Майдані Незалежності, до пам'ятника Героям Небесної Сотні, а також до меморіальних дощок Євгену Коновальцю, Костю Місевичу, Роману Шухевичу та Симону Петлюрі.
До незалежності призвів цілий цикл подій від Українського національно-визвольних змагань дев'ятсот сімнадцятого — дев'ятсот двадцять третього року, і в тому великий вклад був і так само члена парламенту Центральної Ради Української Народної Республіки Костя Місевича. І до того призвели величезна пророблена робота, яку очолювали і Євген Коновалець, і Українська повстанська армія, організація українських націоналістів, яку очолювали Степан Бандера і Роман Шухевич. День героїв, він присвячений усім тим, які за будь-яких обставин і чи в будь-який час боролися і відстоювали українську державність і українську незалежність.
Ми сьогодні маємо новітніх героїв, і сьогодні герої серед нас, герої, які сьогодні захищають Україну на передовій зі зброєю в руках, не обов'язково зі зброєю. Ми маємо багато героїв серед рятувальників, маємо багато героїв серед лікарів, які рятують поранених, але сьогодні багато героїв, які є, живуть, вони діють і вони захищають Україну. Також ми маємо, на жаль, вже десятки тисяч героїв, які загинули за Україну. І, відповідно, сьогодні цей день для нас особливий, особливий в контексті пам'яті про тих синів і дочок, які віддали своє життя за Україну. Тому сьогодні ми вшановуємо абсолютно всіх героїв, всіх поколінь, які віддали своє життя за Україну, в першу чергу, тому що цей день під відносно мирним хмельницьким небом ми, звичайно ж, можемо відзначати завдяки, в першу чергу їм.
За всіх полеглих в російсько-українській війні сьогодні молилися у Хмельницькому. Панахида відбулася на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Під час спільної молитви подякували загиблим та просили в Бога підтримки для тих, хто нині захищає Україну.
Йдеш тут по кладовищу, і тут ззаді йде дві пожилих жіночки і кажуть: а за що це? І в такій, ну за що це? Ну чого, для чого вони? За що вони своє життя віддали? Я не витримую, розвертаюся і кажу: за то, щоб ви зараз тут йшли по кладовищу, спокійно розмовляли. От за це, кажу, вони віддали своє життя.
Десять років поспіль ми приходимо сюди сказати нашим воїнам-героям дякую.
Дякую за те, що захищали наших дітей. Дякуємо за те, що давали і дають нашим дітям можливість, принаймні тут, в Хмельницькому, сьогодні піти в школи, піти в дитячі садочки, піти на дитячі майданчики, на спортивні майданчики. Така можливість в наших дітей є завдяки їм. Ми приходимо десять років сюди, щоб показати їм, що ми їх не забуваємо і ніколи не забудемо.
Збірку творів воїнів-хмельничан «Герої серед нас» презентували у Хмельницькому. До неї увійшли вірші і проза дев'яти авторів. Четверо з них – Артем Задоянчук, Євгеній Ролдугін, Павло Жук і Віталій Лиськов – загинули в російсько-українській війні. Підготували видання у централізованій бібліотечній системі громади в рамках програми «Щодня читай українською». Олександр Шенькович, мінометник із позивним «Санчо», добровольцем пішов на фронт.
Минулий рік він написав майже двісті поезій. Більше ста тридцяти ввійшло у збірку, яка називається «Птахи аритмія ночі». Так він себе реалізовує, так він по-своєму переживає ще раз те, що він там спостерігає щоденно, війну страшну і жорстоку, але от поезія йому, мабуть, дає можливість витоку якоїсь енергії.
Хлопці, які крім того, що захищають нас на передовій, вони ще захищають нас своїм впевненим, щирим українським словом. Це якраз ті люди, які треба читати, треба вивчати, адже вони творять історію і вони пишуть істину сьогодні. Тут є тридцять чотири поезії і чотири прозових твори.
В Хмельницькому подібних збірок, презентацій, виставок, премій, як ми хочемо зараз запустити премію імені Євгена Ролдугіна, молодіжну на військово-патріотичну тематику. Такого буде багато, тому що ми в такий спосіб вшановуємо пам'ять наших героїв.
Переможці військово-патріотичного фестивалю «За честь, за славу, за народ» нагородили у Хмельницькому. У ньому взяли участь школярі та студенти закладів профтехосвіти, які декламували вірші та представили вокальні номери. Відзначили і переможців міського конкурсу «Україна – країна гідності, земля героїв». На нього подавалися у трьох номінаціях – відеосюжет, есе та малюнок. Загалом в обох конкурсах взяли участь майже тисяча школярів та студентів.
Я знімала відеосюжет, знімала про День героїв. Чи пам'ятають, такий був відеорепортаж, чи пам'ятають наші студенти про цей день і хто для них є справжні герої? Герої для них – це ті, хто взяв зброю в руки, це ті, хто боролися, навіть згадали часи, коли боролися підпільно, організовували, щоб наша українська ідентичність, вона була, вона процвітала.
В нас був один етап, це міський, по школах відбирали дітей. У нас це був і військово-патріотичний фестиваль «За честь, за славу, за народ», і Конкурс для здобувачів освіти громади «Україна – країна гідності, земля героїв». На міський конкурс «Україна – країна гідності» було три номінації: відеосюжет, есе, написання есе і малюнок. На фестиваль було вокал і читання. Тобто діти працювали в різних номінаціях. Ці заходи вони охопили не тільки заклади загальної середньої позашкільної освіти, а також і професійно-технічної освіти теж.
Детальніше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!